Доброго дня усім добрим людям! Сьогодні буду готувати сосиски в тісті в клярі і покажу вам. Значить, кляр може бути дріжджовий, може бути бездріжджовий. У мене сьогодні бездріжджовий на соді. Можна зробити на кислому молоці, на кефірі, на сметані кляр, просто на воді або на звичайному молоці. Ну, будь-який кляр можна приготувати і буде смачно сосисочка в клярі. Значить, підготувала я тут сосисочки. Я взяла такі невеличкі, мені подобаються, а особливо дітям до подоби такі маленькі сосисочки. Олійку поставила вже десь близько літра олії поставила розігріватися, тому що тут процес швиденько йде. А тим часом зараз підготую кляр. Значить, беру пів стакана кислого молока тепленького, додаю пів чайної ложечки соди сюди і розмішую, щоб загасилась сода. Можна оцетом загасити, як бажаєте. Ось так загашу в кислому молочці. Далі вибиваю одне яєчко сюди, додаю пів чайної ложечки солі за смаком і також десь пів чайної ложечки цукру. Так, і гарненько це розмішую вінчиком. Розмішала і додаю один стакан муки, ну потрішки. Отак всипаю потрішки і розмішую, дивлюсь на консистенцію. Так, додаю ще. Зараз модно називати ці сосиски корн-дог. Але по-простому це звичайна сосиска в клярі чи сосиска в тісті. Так, додаю ще муки. Так, ось така консистенція вийшла у мене. Мука не пішов весь стакан, десь трішечки грамів 50 залишилось, мабуть. Дивитися просто по консистенції.
Якщо вам здається, що вже передали муку тісто, наче як крутувате, можна ж додати чуть-чуть водички чи кефір, чи на чому там будете готувати кляр, і розвести. Якщо ж рідковате, муки завжди можна додати. Ну, ось така консистенція. Все готово. Розігрівається олійка і йдемо обсмажувати. Вже розігрілася моя олія, беру звичайну шпажку, беру сосисочку ось так, нанизую гарненько, беру кляр, обмочую ось так, щоб вся сосисочка була покрита кляром. І швиденько у олійку ось так. Головне, щоб дуже гарно була розігріта олія. Все, обсмажую. Ось так обсмажується сосисочка. Кому не важко, можете за шпажку тримати в руці, а я ось так кидаю, воно собі обсмажується. Слідуючу, слідуючу, і так обсмажую всі. Хто не хоче з шпажками, не подобається, ось так опустили шпажкою сосисочку, вона наче прихопилась, тоді вилочкою раз, сосисочку туди в олій, а шпажку забрали. Ну, мені подобається на шпажці, і дітям так більше до вподоби. Ну, все, обсмажую так всі сосиски. Хочу показати ще раз, коли я опускаю сосисочку, то ось так кручу, кручу, кручу і не відразу опускаю в олію. Ось так покрутила, а потім уже пускаю і нехай смажиться. Ось так, покрутила, покрутила і пустила, нехай собі смажиться. Отак. Все, ось так легко і просто можна приготувати сосисочки в тісті. Не потрібно чекати підйому тіста, яке на дріжджах. А на соді швиденько зробили кляр і готова така смакота. Отож, спробуйте й собі приготувати. Можливо, я ще якось покажу і на дріжджах кляр. Все ж за один раз не можу показати. Багато ще рецептиків різних є. Буду показувати. А ви дивіться, підписуйтесь на мене, кому цікаво спостерігати. Ставте лайки, пишіть коментарі. Будемо працювати. Ось такі красунчики вийшли. Отож, пробуйте, готуйте, нехай у вас усе вдається і смакуйте на здоров'я.